Перший крок до соціалізації із однолітками та самостійності. Дитячий садочок – це місце, де дитина навчається дружбі та на короткий термін відокремлюється від батьків. Наразі в обласному центрі функціонує понад 50 комунальних закладів дошкільної освіти. Чи задоволені якістю надання послуг хмельничани?
Так, звісно.
Чому?
Добрі садочки, хороші вихователі, а чого бути незадоволеним? Все добре. У мене вже дітки дорослі, але все було добре, ніяких конфліктів, ніякого нічого.
Так. А чому задоволені?
Гарна освіта.
Ну, більш-менш так. Хотіло б все б лучше, але ну, в садочку, мені здається, теж більше підготовка, щоб була сильнішою. Тоді дитині в першому класі буде краще. Дитина йде в перший клас, вона має вміти писати друкованими буквами, читати, рахувати до 100 і назад. І в садочку цього не дають. Це треба окремо наймати репетитора, аби дитина займалася. Тому реально хотілося б краще.
Ну, я вважаю, що добре.
Чому?
Ну, тому що діти розвиваються постійно, ну, різноманітні заняття. Вважаю, що дітям комфортно.
У нас є по сусідству садочок, але там не завжди гарно відносились до діток. То ми туди, в принципі, не планували заходити. <laughs> В нашому садочку було комфортно.
На 9, на 9.
А чому?
Ну, бо можна було би і краще.
А чим можна було б краще?
Я не знаю. <laughs> Є багато нюансів, але можна було би і краще.
Дивлячись від дитячого садочка залежить. Одні хвалять якийсь дитячий садочок, другі не дуже. Ну, це залежить від дитини, від вихователів.